Володимире Олексійовичу, зараз питання про діяльність "СмілаЕнергоінвест" смілян і на різних рівнях на слуху, обговорюється воно і на сесіях міської ради, на різних нарадах, зустрічах. І ось, зокрема, останнім часом з'явилася інформація про те, що підписано меморандум. Чи так це насправді і взагалі яка сьогодні ситуація із співпрацею чи про спільну діяльність між підприємством "СмілаЕнергоінвест" і "Сміла Комунтеплоенерго"?
Да, це так. Багато питань є пов'язані щодо спільної діяльності цих двох підприємств. І, скажімо так, побажань в тому, щоб були ці послуги якісні і відповідної вартості. Поєднання оцих двох складових, ну, мало би, як то кажуть, позитивні результати для нашої громади. Ініціативною групою наших громадян міста проводиться питання по місцях оплаті місць загального користування у житлових будинках багатоповерхового сектору. Що мається на увазі? Ініціативна група – це та частина громадян, які облаштували свої квартири індивідуальним опаленням. Невизначеність, ну, у плані ціноутворення на місця загального користування створює такий ажіотаж в місті. Тому неодноразово, дійсно, правду ви кажете, і на різних рівнях, на нарадах, і на сесії міськвиконкому піднімалося питання щодо діяльності, ну, спільної діяльності цих підприємств, а в основному до підприємства, половини підприємства, яке називається ТОВ "Сміла Енергоінвест". Ця частина громадян, які називають себе ініціативною групою, розробили так званий, як вони називають, меморандум щодо розірвання відносин між містом і цим підприємством. Оскільки на сьогоднішній день ми знаходимося у стані опалювального періоду, а це лише половина, тому питання розглядається.
Вишукується, аналізуються всі можливості, а хто ж буде у місто подавати тепло, в частину міста, оскільки в нас у Смілі дві теплопостачальні організації. Одна, яка генерує тепло на, ну, древесній щепі і також використовує частково природний газ. І інше підприємство спільне, спільної діяльності, КП «Сміла теплокомуненерго» і ТОВ «Енергоінвест». Фактично послуги з теплопостачання надає це ж ТОВ «Сміла Енергоінвест» і формує тарифи, і видає рахунки за надані послуги. При створенні цього меморандуму, як на мою думку, не було взято до уваги іншої категорії споживачів теплової енергії, тобто мешканців квартир, які не облаштовані індивідуальним опаленням. І тому жодного з представників я не бачив, ну, на цих нарадах. В газеті нашій місцевій «Від А до Я», номер 6 від, по-моєму, від 10.02.16 року, дев'ята сторінка, стаття під заголовком «Меморандум про умови подальшого існування договору про спільну діяльність ТОВ «Сміла Енергоінвест» визначить питання існування цієї організації у Смілі. Я хочу вам заявити і звертаюся до всієї громади міста. В даній статті записано, що підписаний меморандум. Цей меморандум ніхто не підписував і підписуватися в даний період не буде. На даному етапі по підприємству спільної діяльності буде проведений, він вже проводиться, аудит діяльності з початку укладення договору, тобто з 10-го року, і по даний період. І це не тільки по цьому підприємству. Це також аудиторська компанія проведе роботу і по комунальнику, і по управлінню житлово-комунального господарства, і по підприємству «Водгео», і будуть оголошені результати цієї діяльності. Тому ще хочу наголосити, меморандум, так званий, не знаю, звідки воно взялося, Оце і його статут чи його умови ніким не обговорювався. Єдине, що він був зачитаний ініціативною групою, а оприлюднено з невідомих причин, який не підписаний, ну, невідомими особами. Хоча записано, що Тетяна Письменна. Хто вона така, які повноваження було щодо цього? Люди добрі, не звертайте на це уваги. Питання діяльності буде вирішувати громада, а не лише якась частина. Оце, що я хотів по цьому поводу сказати.